Друзі, всім привіт! Е, нарешті трішечки часу з'явилося вільного. В перерві між роботою. Роботи, ви бачите по новинах, багато. І зараз, нарешті, ми спробуємо підвести підсумки нашого збору коштів одного, другого і вже і третього одразу. Тож, починаємо. Знаєте, і ну, багато людей запитували, писали, питали по телефону, а що дійсно така ситуація з палатками, з наметами, нема де проживати особовому складу, невже вам нічого не видають? Ну, як вам сказати, насправді хлопцям є де жити, я зараз це покажу. Ну, ось так от виглядає палатка, в якій проживатиме шість чоловік. Вона має тент на горі, з боків тенту немає, воно все промокає. З кожної сторони тут вікна, через які заливає дощ і задуває вітер. Ну, звісно, що всі молнії промокаються, зрозуміло. Це палатка для пікніка в сонячний день. Якось так. А не для проживання бойового розрахунку, там, де хлопці і вдень, і вночі працюють, виборюють незалежність України. І коли вночі ви бачите вітер, який дійсно вітра тут просто скажені. І нема можливості взагалі десь зігрітись. Тому так, палатки були нам потрібні, через це ми їх замовили і купили. Завдяки всім небайдужим. Друзі, якось так виглядає, коли до нас нарешті доїжджають партія посилок
Style. Style is the answer to everything.
від вас.
A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style.
Друзі, а зараз відбувається магія. Зараз почали збирати нашу нову кухню-їдальню. Ви бачите трошки інші розміри. Люди нарешті зможуть нормально сісти, поїсти після виконання бойових завдань і відпочити разом. І хочу нагадати, що все це відбувається тільки завдяки вам. Дякуємо.
Звісно, окрема подяка у мене дітям, які надсилають всю-всю красу, наскільки це піднімає настрій. Дуже-дуже вдячний. Супер. І пару хвилин спустя ми бачимо ось таку картину вже. Да, друзі, а зараз ми з вами йдемо в бік нашої ванної кімнати, де зараз почнеться установка нашого, нашого нового душу. Тому що, як ви бачили раніше, зараз трошки не та погода, щоб отак от стояти посеред поля з оголеним торсом і усім іншим. Друзі, і зараз я вам покажу, як ми запланували, вже встановили новий намет під душ. Ходіть, я вам зараз покажу, яким чином це працює. Це великий намет півтора на півтора метри. Всередині буде висіти душ, який ще в дорозі з Італії, як я казав. От, є е, полички для зберігання шампуню, мила і решти дрібниць. Тобто зараз ми маємо можливість зайти і помитися, як нормальні білі люди, без вітру, без опадів, по-нормальному. Так що дуже дякуємо. Ось так зараз виглядає наша нова кухня, їдальня. Одразу в новій маскувальній сітці. Тут вже хлопці облаштовуються. Тут вже в новій пічці готується чай. Друзі, ну і ви маєте розуміти, мало що дає стільки радості, як от такі дрібнички. Я дуже-дуже вдячний. Вже почалися роботи по складанню намета, і за кілька хвилин ми з вами все це вже зможемо побачити.
І так, друзі, хочеться дуже багато слів подяки сказати, і зараз я поясню, що саме ми отримали вже. По-перше, велика подяка за те, що ми маємо можливість в польових умовах, не наближених до бойових, а у бойових умовах, щойно повернувшись з роботи, ми маємо можливість пити запашну свіжу каву. Дуже велика дяка. Далі. Ми окремо дякуємо за такі штуки, які додають настрою і піднімають мій особистий бойовий дух. Далі. Окрема дяка трьом діточкам Владу, Лізі і Насті за те, що будь-хто, хто заходить до нас, одразу має можливість знайти, де саме проживає Minion. Це дуже приємно, дуже вам дякую. Буду чекати нові, <laughs> нові е, малюнки. Далі е, ми в черговий раз отримали від організації «Ми різні, Україна єдина» ці чудові сітки маскувальні, які вже застосовуємо. Е, наразі ця сітка у нас закриває нашу нову е, кухню та столову та їдальню. Я зараз покажу. Хлопці вже почали облаштовувати побут. Ми не будемо на цьому зациклюватись, але повірте, це значно краще, ніж сидіти під дощем, під вітром. І ходімо далі. Я одразу покажу нові намети, в яких будуть жити хлопці. Двомісний намет, вони не бояться дощу, вони не продуваються. Вони мають великий тамбур для зберігання речей, для швидкого доступу. І це перший намет такий. І трошки далі ми бачимо, вже стоїть другий такий самий намет. Тобто хлопці вже почали переїзд. І я гадаю, що сьогодні ввечері вони вже зможуть зацінити проживання в більш комфортних умовах. Тож, велика дяка всім, хто, хто нас почув, хто допоміг з грошима, хто допоміг розповсюдити це відео і нагадати іншим, що війна триває. І дійсно ми потребуємо певної вашої участі. Ми потребуємо, щоб ви долучались до війни. І сподіваємось, перемога буде не за горами. <coughs> Друзі, тож, що можна сказати? Ви бачите, б'є дощ, і дощ в цих місцях це одразу весь родючий чорнозьом перетворюється на пластилін.
по якому важко приїхати будь-якій техніці. Ну і відповідно, коли дощ, що робили ми раніше, ми розбігалися по наметах, ховалися від дощу, але не зараз. І зараз я вам поясню чому. Тому що вчора до нас приїхав намет, який у нас зараз працює як кухня і столова. І зараз це виглядає ось таким чином. Зараз я підійду трошки ближче. Ви зможете подивитися. Величезний намет, вже вкритий сіткою. Вже всередині іде життя. Хлопці готуються їсти. І, звісно, ми дуже вам вдячні за допомогу. Тримаємо зв'язок. Тож, о, генератор. Нарешті те, з чого все починалося, до нас завдяки величезному ланцюгу людей нарешті дістався такий очікуваний інверторний генератор. Це і допомога компанії «Розетка», послугами якої ми постійно користуємося. Це допомога рідних хлопців з нашого розрахунку. І ось він тут. Зараз дає можливість нам з вами лишатися на зв'язку. А завдяки тому, що він компактний, це за необхідності дозволить брати його з собою під час і для виконання бойових завдань. Велика подяка усім, хто допоміг. І тепер стосовно дрібничок. Ну, насправді список дуже великий, але я все-таки спробую більшу частину дрібничок, які ми отримали від вас усіх, показати. Від нашого куратора ми отримали цілу купу чаю різних смаків, цукерочки, солодощі. І ось що кажуть про це хлопці. Давай.
Чайок зелений з лаймом, просто пушка. Дякую.
Е, наступна дрібничка, якщо це так можна сказати, костюми, зимові костюми. Дуже-дуже велика подяка людині, яка постійно нам допомагає. Це пан Джонатан та його дружина Дорота. Ми нарешті отримали ці чудові костюми з Англії. Ці костюми розроблені та створені спеціально для військових. Вони зберігають тіло в теплі, навіть якщо ви промокли. Вони дуже теплі та не продуваються вітром. Зручність використання ще в тому, що не потрібно знімати одяг чи взуття, щоб їх одягти. Ось так це виглядає. Вони двосторонні, кольор олива та пісок. І те, про що я казав, молнія просто починається, стартує зверху і до самого низу. Тобто ти просто заходиш в штани. Не треба знімати обув, взуття, бо інколи все у нас тут в багнюці, то дуже зручно. Відчуття як у спальному мішку. Тепло, комфортно і це ідеально для нічних варт восени і взимку. Дуже-дуже дякуємо. Термобілизна.
Ось так це виглядає. І окрема подяка моїм однокласникам. І зараз купа людей, з якими ми двадцять п'ять років тому бігали у футбол во дворі, або тайком палили перші цигарки та намагалися пронести на шкільну дискотеку алкоголь, згуртувались і дійсно допомогли моєму розрахунку. І хлопці, які тут і зараз дають прочуханки цій конченій русні, можуть відчувати себе людьми. Окрема подяка за надану всьому розрахунку якісну термобілизну. Це не те, що нам дає держава за наші ж кошти. Це дійсно нормальні якісні речі, у яких зручно і тепло. І так, я вже казав, ми не просимо самі дешеві речі. Ми шукаємо якісні речі, бо ми не на пробіжці біля дому чи не на рибалці, ми на війні. Тут дуже складні умови і проживання, і праці, і повірте, це зовсім інше. Усі речі та одяг експлуатуються в жорстких умовах, і ми не маємо можливості постійно займатися їх ремонтом. До речі, цей же хлопець забезпечив нам солодке життя, надіславши кучу, купу джему різних смаків, згущеного молока. І окремо, я казав у передніх відео, одноразові душі. <coughs> Бо так, ми зараз маємо намет для душу, щоб митися не під всіма вітрами і не під дощем. Вже в дорозі з Італії до нас сам душ, але враховуйте, що тут банально часто немає просто води. А ви бачите, яка багнюка навколо, тож це дійсно дозволить нам бути свіжими та чистими і врешті-решт відчувати себе людьми. Женя, дякую. Я подякую за солодкі смаколики, які підігнав Ігор, але вже немає насправді що показувати, бо все з'їдено. Я подякую за газ, який нам надійшов від нашого куратора, від моєї сестри та інших. Я дякую. До нас нарешті дійшов наш улюблений кленовий сироп та тактичні рукавички. Дякую. Я дякую за підтримку усій своїй родині. Ви усі у різних країнах та містах, але всі разом допомагаєте нам тут. І це дуже нам допомагає. Не мені, а нам усім тут. Це і їжа, якісь корисні дрібнички, яких неможливо придбати зараз в Україні через збільшений попит у зв'язку з війною. На момент запису цього відео ми майже зібрали потрібну суму на карімати. Пару днів тому ми замовили перші шість, і сьогодні ми замовимо ще шість, бо я точно знаю, що ми дозбираємо потрібну суму до моменту оплати. І що би я хотів додати на кінець? Так, ми зібрали поки що гроші на все, що нам було потрібно, на усі якісь такі великі цілі наші. І... Але війна все ще триває. Тобто, якщо у когось є можливість, бажання чимось нам допомогти, будемо дуже вдячні, тому що постійні якісь потреби будуть все одно виникати кожного дня, кожного разу. І Це таке життя. І повторюсь, ми дуже-дуже вдячні кожному, хто долучився, хто допоміг нам, хто допомагає, хто тільки планує. Бо треба розуміти, ми тут не в лісі на пікніку, ми виборюємо незалежність для нас усіх. Тож кожен має бути на своєму місці, поки йде війна. Дуже-дуже всім дякую. З вами був Minion.